Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас неділя, базарний день, знаходимось ми в місті Луцьк. І сьогодні будемо підбирати автівочку для нашого замовника по послузі супровід на авторинку. Сьогодні дивимося досить популярну позицію, це Renault Grand Scenic або звичайний Scenic, п'ятимісний дизельний варіант, механіка з бюджетом там до одинадцяти тисяч доларів. Тому, друзі, всім приємного перегляду, пальці вгору. Також хочу вас попросити написати будь-який коментар в підтримку даного каналу. Інстаграм тут, підписуємось на інстаграмчик, також вся актуальна інформація спочатку публікується там, потім вже на YouTube. Все, друзі, всім гарного перегляду. Ми поїхали шукати автівочку для нашого замовника. Що у нас тут без підкрасів, дев'ять чотириста, дванадцятий рік, один і п'ять.
Дивіться, добрий день.
Добрий день. А що по пробігу чітко її?
Її продукт.
А звідки машина? Ага, Карпас є.
Бельгія.
Бельгія, Бельгія, Бельгія. Такі теж непогані варіантики. один і п'ять, двісті тридцять. Виписка з пробігом, Карпас є.
Мотор, коробка, щеплення, демпфер, все нормально, типу. По блеску навіть не дивилися.
Є
Може, яка стоечка стабілізатора, там ледь-ледь чути, то на добрих ямах.
перший варіант у нас. І вже досить такий непоганий. Автівочка вся ціла у нас. Ну, попередньо нам заявляє продавець. З чесним пробігом, є карпас, витяг з пробігом. Зараз подивимося і більш детально. Підкапотний простір у нас весь в оригіналі. Крила, капот, бампер. У нас нічого не знімалось, не крутилось, не фарбувалось, не шпаклювалось. Двигун сухенький. Зараз подивимося і більш детально. Сірий, сірий.
Це не, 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 не білий, да.
Що у нас чотириста рік, один і п'ять, двісті дев'ятнадцять пробіг. Пишуть без підфарбувань, семимісний Grand Scenic, десять сімсот її ціна.
Можете заглядати, якщо.
А є сертифікат?
Да, є.
Супер, супер, супер.
Комплектація базова, але те, що є, то все працює.
Угу. Ну тут
Так він в салоні не затасканий.
Grand Scenic, Бельгія, дванадцятий рік, один і п'ять, двісті двадцять одна тисяча пробіг. Ага, закрито у нас тут.
Та-та-та-та-та-та. Чорний колір, фаркопчик є, гума в нас літня, легкосплавні диски, тормозні диски у нас нові, задні, так точно. Передні також. Стандартна комплектація, шкіряні вставки, навігація, є клімат, електростоянкове гальмо.
Світлий салон.
Вже на зимові резинки. Парктрони вперед, зад, диски, дивіться. дванадцятий рік, сто дванадцять, а, двісті одинадцять, стандартно все.
А, я дивився на відео, да, його. Що диски повністю по.
Ага, ну тут, конечно, весело в салоні.
А, він вже від'їздив свої. Роки.
І ще світлий салон, тут все видно на ньому, всі тріщини. <clears throat>
Колір, колір хороший.
Да, колір шикарний.
Той старець. Так наче непоганий, ну, ну туди. Ну ось і новий чотирнадцять дев'ятсот, да. І ці вісімнадцять. Я, мабуть, навіть не бачив, такий білий. Саму першу. Тоже боса, да?
Стрельнемо його, подивимося.
Да?
Ваша, да?
Ні. Такий, да?
Що там нам? дванадцятий рік, один і п'ять, двісті шість тисяч пробіг, бокс комплектація і десять тисяч доларів її ціна на старті. Капот оригінал. Так, трішки підфарбоване у нас крилишко. Без шпаклівочки.
Ну, фара розбита, задня стоп.
А, да, вісімдесят шість тисяч пробіг. Ну це прям ексклюзивчик такий. дванадцять сімсот ціна, чотирнадцятий рік. Витяг воно є з пробігом, дивіться, з Renault сервіса. Угу.
Його, да?
Ну да, да, да.
Да, один і п'ять.
Просто нуль, нуль. Кермо оригінальне, рідне. Навігація, шестиступочка, електростоянкове гальмо, круїз-контроль, ліміт-контроль. Безключовий доступ у нас є на всіх дверках. Дивіться, подивіться, який стан керма. Ну просто пушка. дванадцять сімсот її ціна. Але пробіг вісімдесят шість тисяч рідний. Парктроніки перед-зад.
Бачи. Ну це так і є цей колір каструля чи ні? Чи це трохи якийсь другий? Та він є сірий металік, да?
Сіренький, да, ну стандартні, да, да. Як вам такий? Плюс-мінус.
Ну, теж непогано. Ще чотирнадцятий рік, да.
А ні, це і не було.
Струнка, подогрівчики є передніх сидінь. Клімат, навігація, шестиступочка, комплектація непогана. Ціна хороша чотирнадцятого року.
Грант це просто.
Це Грант, п'ять місць, десять сімсот. Вон Карпас теж є, витяг, бачите, з пробігом. Як ви до таких білих відноситесь?
Як що хороше.
Візуально плюс-мінус.
Да, да, да.
вісім сімсот, один і п'ять, дванадцятий рік. двісті двадцять дві тисячі пробіг.
Сильно такий.
Поки в нас отой один за дев'ять сіренький. Так, дивимося також зафірки. Попалась нам така досить непогана автівочка з двохлітровим дизельним двигуном на механіці. Так, оп-оп-оп. Тільки дванадцятий рік, один і шість. дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. Комплектація пушка.
Це ні, стригане знімає.
Отак трішки підфарбоване у нас кермо, перешита одна боковушка, ну то стандартно, в принципі, нічого критичного нема. На дисках.
Чи є сертифікат?
А, не знаю.
Я думаю, немає.
Надо дивитись. Підготовлено на автомат. Ну, вони там попадаються на звичайному автоматі, гідротрансформаторі.
А я, а я нічого, нічого страшного.
Ой-ой-ой, вибачаюсь, на двохлітрових моторах.
Ні, автомат є щось.
Що у нас там? Старт-стоп. Клімат, навігація. Що там? Щось всі такі на гарних таких комплектаціях попадаються автомобільчики, ні одного такого бомжа ще не бачили, да? <laughs> На легкосплавних дисках. дев'ять вісімсот, сто сімдесят тисяч кілометрів пробіг. А чітко її пробіг?
Да, її оригінальне можна доказати. Дверка я і цей. І півляди. Так вся в рідній фарбі.
Що по ній? Фари цілі, оригінальні тринадцятого року. Капот, крила не крутились, телевізор не знімався, радіатор теж ціленький.
Взагалі нічого не знімалося тут.
А як двигун?
Масло свіженьке. Ну, нормально, робота хороша.
Ні, по роботі, а то трохи дим пойде, нічого.
То це не дим, це масляний туман, можете понюхати, воно просто пахне маслом.
А, все, все, все.
Це якби там вже вихлоп був такий, ну вихлопом чути, то вже
Ні, то я ще, бо я, б, б, я без, без, без,
Попробуйте там ззаді, ззаді димка абсолютно.
Я не знаю, яка вона вийшла. Ну, є трошки полоски.
трошки не наш варіант, тому йдемо далі. В принципі, що, пройшли ми майже весь авторинок, дійшли до самої нижньої клітки. І що я можу сказати, друзі? Машин вибір великий, сценіків сьогодні нереально багато, але попались нам поки що два таких більш живеньких і цікавих варіанти. Тому зараз доб'ємо його до кінця і будемо вже приймати якісь рішення. Так, у нас один і п'ять, тринадцятий рік, механіка двісті сорок шість пробіг, дев'ять сто п'ятдесят її ціна. Що у нас тут? Звичайні сидіння, клімат, навігація присутня. Автомобіль у нас на звичайних ковпаках, на літній гумі. І це звичайний коротенький, не грант, не семимісний.
Це такий самий, як і той чорний.
дев'ять сто п'ятдесят. До попереднього, до крайнього сценіка, який ми дивились більш детально. І прийшли його передивитися ще більш детальніше. Так, ну що, зараз зробимо діагностику, передивимося більш, більш детально всі вузли агрегати автомобіля. Більш такі дорогі вузли агрегати, там форсунки, турбіна, сажевий фільтр, пробіг і так далі. Щоб вже понімати, розуміти, що нам цей автомобіль цікавий чи ні. Має два косметичних підкраса без шпаклівки. Кришка багажника, ось так верхня частина. І задня дверка, там без кримінала сто сімдесят сто шістдесят мікрон. Вибір сьогодні, не дивлячись на те, що сьогодні неділя, вибір дійсно цих машин більше, ніж в прошлий четверг. В прошлий четверг ми також м- шукали такі автомобілі, але дивилися їх під ключ, то не знайшли жодного такого підходящого варіанту. Всі наші перевірки закінчились на етапі перевірки лакофарбового покриття. Ну, зараз тут ми ходимо і в нас вже три варіанти таких більш підходящих є. Тому зараз, в принципі, всі ці три варіанти перепровіримо, і який буде більш гарніший, той варіант ми, напевно, придбаємо. Давлення, яке видає нам центральний комп'ютер. три і вісім. Ну, три і три, бачите.
Угу.
Плюс ці два параметри повинні однаково відпрацьовувати. Тобто давлення надува і давлення, яке видає комп'ютер, однаково графік плюс-мінус повинен бути. Бачите, як ми бачимо. Ну, відпрацьовують нормально. По турбіні питань немає, ну знову більш, більш детально це треба в ходу і подивитись. Тут попередньо надув нормальний, да.
Да, як вона
Так, що тут у нас ще цікаве, ми можемо подивитися.
двадцять три тисячі запусків. Ну, це і не багато, не мало, стандарт такий.
Середньо, так. Да.
Да, да, да. Є по п'ятдесят, є по сімдесят. Форсунки. Форсунки всі, в принципі, в одиницях у нас. один, нуль дев'ять, один, нуль дев'ять.
Тобто це нормально ж, одиничка.
Да. Ну, нема відхилень. Одна мінусує, друга плюсує, вони, бачите, всі в одному допуску.
Щоб саме більше не було, така, щоб була забита повністю.
Ну, тут не, максимум два міліграма може бути. А потім, якщо три-чотири, то вже на стан знімайте, дивитесь більш детально.
Угу.
Сажі зараз вісімнадцять грам, максимальний допуск двадцять два грама. Забивається до двадцяти двох, потім принудительно включається регенерація. Після регенерації останній раз чотири і три грама сажі залишилось. Тобто максимальний допуск двадцять два, а забитий він тільки на чотири грама. Тобто також досить непогано.
Ну це нормально, це середня, да? Це не, і не мала, і не висока.
Ні-ні-ні, це нормальний показник. Пробіг сто сімдесят, в блокі мотора, сажевий фільтр не мінявся. Подивились п'ятимісний звичайний коротенький сенічок, в принципі, все добре. Треба нам там поміняти, що чотири свічки накалювання і, і в принципі все. І все. І замінити акумулятор, тому що вже по ньому б'ється помилочка. Зараз йдемо дивитись саме перший варіант і будемо приймати рішення по, по сьогоднішньому підбору автомобілів. Так, всі чотири автоматичних склопідйомника, зеркала у нас працюють. Що у нас там? Старт-стоп присутній, електростоянкове гальмо. По рульовій колонки, рейки у нас питань немає, у нас навігація присутня українська. Зараз робимо діагностику і вже будемо розуміти більш таку конкретну інформацію стан цього автомобіля. три два три два. Їдемо на цьому попередньому сценіку на яму. Будемо дивитись його більш детально. ГРМ де міняли?
Тут
Що це у вас таке тут? Оце бонус такий?
оце, оце одне, що сімсот гривень дивився десь на це коштує.
Так, ну що, цей варіант набагато свіжіший, гарніший е- попереднього автомобільчика. У нас тут коротка база, жодного рижика, корозії по автомобілю нема. Всі у нас лонжерони, перед, зад, всі стоечки, пильнички, шрузи, гранати, диски тормозні, стойки, ну, ідеал, ідеал, можна сказати. І пробіг у нас тут сто сімдесят тисяч кілометрів. По ходовій ці автомобілі максимально безпроблемні. Ззаді у нас балка. В речах, кажу речах, е- стойка, пружина і, і пильник. Все, більше тут нічого з строю вийти не може. Диски тормозні, стан класний задній. Гума, дивіться, який протектор, ну просто, дивіться, літня свіжа гума. <laughs> Літня свіжа гума, протектор дуже гарний. Кузов автомобіля оброблений, в принципі, вони всі такі приїжджають оброблені, пороги ціленькі в нас. Також з кожного автомобіля стараємося зняти захист двигуна. Тут у нас повний порядок, по автомобілю все добре. Дивимося, що там у нас також все ціленьке. Сьогодні у нас неділя, трішки проблемно з С Т О. Це у нас тут не масло, це звичайна вода. Зараз у нас, ну, зараз доща нема, але ще вчора тут йшов такий трішки лівень. Тому, друзі, автомобіль досить непоганий, по радіаторах питань нема. Кузов у нас має два косметичних підкраса. Зараз обдивимося більш детально і будемо приймати рішення по цьому автомобілю. В принципі, попередньо він нам підходить. Це інвойс, що нам на сертифікат треба. Так, Франція у нас. Митна декларація, форма М Д два. Так, дивимося, автомобіль у нас чисто тринадцятий рік. Модельний тринадцятий, календарний тринадцятий. Буває таке, що модельний там тринадцятий, календарний дванадцятий. І автомобіль стає дванадцятим роком у нас на облік. Але тут все добре, автомобіль буде тринадцятим роком. Перевіряємо обов'язково на кожному автомобілі ВІН-код. На Renault Сценіках і Меганах він на передній стойці у нас з пасажирської сторони. Також дивимося тут обов'язково толщиноміром, щоб нічого не варювали, нам тут не врізали. Саме тут у нас все добре. Видно у нас от В Ф один G. Друга дублююча наклейка у нас на центральній стойці. Ми можемо її бачити ось тут. Так, можуть бути проблеми, коли їх немає. Вони, в принципі, як правило, ось так здираються. Ось так люди знімають ремня, кидають ось сюди, потім дверку його можуть здерти. І при постановці на облік можуть задавати якісь трішки, трішки більше питань, чим можливо. Так, також звіряємо тут ВІН-код у нас. Так, в принципі, документи перевірили, ВІН-кода у нас збіглися. Якщо дивитися автомобіль на транзитних номерах, свіжопригнаний, без реєстрації, то перед покупкою перевіряємо ВІН-код, дивимось митну декларацію.
Е, Європейський технічний паспорт.
О, на кузові, гляньте.
Тут у нас автомобіль пригнаний з Франції. Якщо немає сертифіката, також повинен бути інвойс. Е, Їдемо, виписуємо сертифікат, проходимо сертифікацію відповідності українським стандартам. Е, Потім виписуємо договір купівлі-продажа, перевіряємо цей договір купівлі-продажа, перевіряємо обов'язково свою фамілію. І якщо все добре, потім вже розраховуємося з продавцем. Тому зараз їдемо на сертифікацію. Так, друзі, ну що, автівочка нам підходить, досить непоганий стан, класна комплектація, має два косметичних підкраси без шпаклівки. Це у нас ось ця дверка задня, район там сто п'ятдесят сто шістдесят мікрон, і задня кришка багажника половина, верхня частина, де значок Renault. У нас легкосплавні диски, літня класна свіжа гума, лінзована оптика, подивіться, який стан сидінь. Стандартна схема, у нас одна боковушка з водійської сторони перешита, це в них хвороба. Оригінальне шкіряне кермо, перфорація оригінальна, коліса оригінальна, двохзонний клімат, навігація присутня, електростоянкове гальмо. Клімат працює, клімат заправлений. Заїхали ми на яму, так як сьогодні у нас неділя і в Луцьку С Т О трішки проблемно знайти. Тому ми заїжджаємо, оглядаємо кожний автомобіль на яму. Яму для огляду ходової частини. Ззаді в нас також все класно, все в оригіналі. В нас тринадцятий рік, рік, коротка база, сто сімдесят тисяч пробіга, рідного, перевіреного сто відсотків. Ціна дев'ять сімсот на старті. Забрали ми її за дев'ять триста п'ятдесят без сертифіката. І зараз будемо їхати робити сертифікат, потім виписувати договір купівлі-продажу.
Дякуємо. Ну як, ну що ще, що ще, що ще можна сказати?
Що ж такого чисто від душі?
Ну чисто вже дуже дякую.
<laughs> Все завжди, будь ласка.
Да, да, дякуємо.
Хай машинка довго служить, приносить тільки задоволення.
Дякуємо, то, дякуємо.
І цепляємо нашу фірмову пахнючку. Кожний автомобіль, який ми придбали. Якщо бачите таку пахнючку, знайте, автомобіль повністю перевірений, продіагностований і готовий до експлуатації.